Операція «Павутина», в рамках якої Україна недорогими дронами знищила третину російської стратегічної авіації, вразила й одночасно насторожила армії десятка країн, слушно зауважило видання «Бабель». Тепер захищати літаки, військові бази та й взагалі стратегічну інфраструктуру стало значно складніше. Адаптуватись треба терміново. Але у світі ще не зовсім розуміють, як саме і за які гроші. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо б хочете знати, як у майбутньому розвиватимуться безпілотні системи та до чого це призведе. Докладніше далі. На Заході для характеристики операції «Павутина» нерідко вживають слово «зухвала», запевнює Джеймс Паттон Роджерс, керівник проєкту НАТО «Повноспектрова війна з використанням безпілотників» та редактор довідника з війни дронів. Це і про масштаб, і про складність логістики, і про використання відкритих та загальнодоступних технічних можливостей. У підсумку російські системи ППО масштабні й високотехнологічні виявились геть непотрібними, але західні держави мають ті ж самі ризики. Навіть такі великі військові сили, як США або Велика Британія, ще не зрозуміли, як убезпечити свої військові бази чи стратегічні об'єкти від подібних атак. Звісно, знадобиться багаторівнева система оборони, яка не лише перехоплюватиме дрони на більшій відстані, а й буде дуже локалізованою. Окреме питання – як посилити захист стратегічних літаків на аеродромах. За словами експерта, країни Заходу впроваджуватимуть довкола стратегічних об'єктів системи ППО зі штучним інтелектом та автоматичне відстеження рухомих об'єктів, засоби РЕБ нового покоління, мікрохвильові інструменти, потужні лазерні системи тощо. При цьому кожній з цих військових баз або точок критичної інфраструктури потрібні індивідуальні рішення, а це дорого і складно. По суті, наголошує пан Роджерс, кожен з таких об'єктів є унікальною екосистемою. Треба враховувати цивільну інфраструктуру, наприклад, як нові системи захисту вплинуть на цивільну авіацію чи на лікарню поблизу. При цьому поки що йдеться лише про захист об'єктів усередині країни. Втім, для великих воєнних держав безпілотники не стають вирішальним фактором, вважає експерт, на відміну від Естонії, Литви, Латвії, можливо, Данії та Польщі, які мають активно переймати українські підходи. На думку пана Роджерса, майбутнє за так званими нанодронами, особливо тими, що імітують зовнішній вигляд і поведінку птахів та комах. Такий безпілотник по обличчю розпізнає, що перед ним за людина, аналізує дані про неї в інтернеті та історію постів у соцмережах, визначає політичні вподобання і, якщо треба, знищує. Таке можливе майбутнє дуже похмуре, погоджується експерт. Але воно реалістичніше. На його думку, саме зараз ми входимо в нову добу вбивств і замахів на вбивства за допомогою дронів. Безпілотні системи зараз – це сучасний аналог автомата Калашникова, тільки призначений для неба, вважає експерт.
Будь-хто може відносно легко керувати ними, цього не треба довго вчитися. І тому дрон небезпечніший за автомат. І сьогодні світ досяг точки безконтрольного розповсюдження безпілотників нинішнього покоління технологій. Зокрема, ті ж самі хусити здатні самотужки виготовляти композитний пластик і навчились тиражувати корпуси безпілотників у безконтрольній кількості. А найпотужніші двигуни на безпілотниках хуситів – це насправді двигуни від газонокосарок, двотактні поршневі мотори з неймовірно високою дальністю польоту. Тож, коли йдеться про наступне покоління повністю автономних систем озброєнь, міжнародні організації повинні мати контроль над технологіями, впевнений експерт. Водночас дрони можуть зробити дуже багато хорошого в цивільній сфері. Зокрема, дрони забезпечують зв'язок із віддаленими громадами і в плані постачання медикаментів, і загалом доставляння речей. Це ціла революція в якості життя ізольованих громад. Також дрони можуть значно полегшити повсякденне життя в містах, наприклад, змінити спосіб транспортування ліків, крові, органів чи навіть пацієнтів між лікарнями. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Безпілотники камікадзе дуже важливі для утримання фронту в Україні, який поступово продавлює російська армія, нагадує видання BBC Україна. Втім, на думку українських експертів, військових та фахівців з БПЛА, цією весною Україна вперше почала відставати від Росії в питанні кількості і якості безпілотників. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому Росія випередила Україну у війні дронів і як ЗСУ повернути лідерські позиції. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Річ у тім, що майже 500 підрозділів БПЛА, які функціонують в силах оборони, мають змішану модель забезпечення дронами. Приблизно третину безпілотників військові частини отримують напряму від Міноборони, а інше купують самі або отримують від волонтерських фондів. Відставання цієї весни, про яке пише BBC, трапилось саме з тією третиною, яку мало забезпечити централізоване постачання від держави. Причини – бюрократична тяганина з фінансуванням та непрофесіоналізм окремих чиновників, вважають джерела видання ОЗСУ. Через це постачання нових дронів можуть розтягуватись до кількох місяців. І це при тому, що зараз потреба одного підрозділу на місяць складає 2200-2500 дронів. Тому більшість безпілотників бійці змушені купувати самі безпосередньо у виробників. За словами експертів, проблема виникла через раптову зміну на початку року керівництва Агенції оборонних закупівель, структури Міноборони, що займається закупівлею техніки, боєприпасів та зброї для сил оборони. До того ж, військові кажуть про зниження якості FPV-дронів, які закуповує держава. І це відбувається на фоні підвищення якості російських безпілотних комплексів, коли українські виробники відчувають проблеми з оптоволоконними дронами, які є невразливими для РЕБ, Росія навпаки змогла забезпечити їх високу якість. Крім того, росіяни змогли якісно модернізувати свої основні далекобійні дрони, відомі як шахеди.
Росіянам це вдалося завдяки великим фінансовим ресурсам, виробничим лініям, розташованим далеко від лінії фронту, і особливо допомозі з боку Китаю, стверджує видання «Політіко». Щоб уникнути експортного контролю та санкцій за свою діяльність, китайські виробники використовують підставні компанії. Ба більше, за даними агентства Bloomberg, на російській території працюють виробничі лінії, де є китайські представники. І хоча Пекін неодноразово заперечував постачання дронів або компонентів зброї, Росія значною мірою залежить від постачань китайських запчастин як для тактичних, так і для дальніх дронів. При цьому, як стверджує Політіко, росіяни нарощують не тільки виробництво безпілотників, а й засобів радіоелектронної боротьби. Можливо, ситуацію зможе переламати новопризначений командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді, відомий за позивним «Мадяр». Днями він оприлюднив перелік пріоритетних кроків, які планує реалізувати упродовж найближчих 100 днів для ефективного реформування підрозділів. За його словами, СБС потребують негайної та ефективної трансформації, яка охопить низку сфер, зокрема управління, підготовку, логістику та технічне забезпечення. Зміни мають забезпечити стабільну ефективність на полі бою та стійку роботу дронових підрозділів. Серед основних напрямків – прозорість результатів, цифрова інтеграція бойових частин, посилення впливу на полі бою та масштабування виробництва боєприпасів. Наприклад, логістика здійснюватиметься на базі наземних роботизованих комплексів як основного засобу для доставляння боєприпасів, дронів і комплектуючих безпосередньо на передову. І передумови для таких масштабних змін є. В цілому, за останніми даними, Україна спроможна самостійно виробляти до 10 мільйонів дронів на рік. Саме такі цифри озвучив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, коли в Україні виникли проблеми з закупівлею китайських дронів, довелось шукати аналогічну продукцію в інших країнах, передусім у партнерів. А партнери пообіцяли допомогу. Зокрема, Велика Британія цьогоріч інвестує рекордні 350 мільйонів фунтів стерлінгів або 472 мільйони доларів для збільшення постачання безпілотників в Україну з 10 тисяч у 2024 році до 100 тисяч у 2025 році. А це вже добрі новини. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Останні моделі штучного інтелекту обманюють своїх творців і вже найближчим часом можуть становити серйозну загрозу для людства. У цьому переконує своїх читачів видання The Financial Times. Канадський математик і кібернетик Йошуа Бенджіо, якого називають хрещеним батьком штучного інтелекту, застерігає: здатність сучасних систем ШІ допомагати у створенні надзвичайно небезпечної біологічної зброї може стати реальністю вже наступного року. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Один із найавторитетніших фахівців у галузі ШІ, чия робота стала основою для методів, які використовують провідні команди, такі як OpenAI і Google, лауреат премії Тюрінга Йошуа Бенджіо зробив різку заяву щодо розвитку сучасних ШІ-систем. В інтерв'ю виданню The Financial Times вчений застеріг: новітні моделі виявляють небезпечні властивості, схильність до обману, маніпуляцій, навіть прагнення до самозбереження. Бенджіо висловив занепокоєння тим, що провідні лабораторії, зокрема OpenAI та Google DeepMind, втягнуті в безжальну гонку за перевагу у створенні все потужніших ШІ-систем, але водночас, за його словами, ігнорують інвестиції в безпеку та етичність. Щоб змінити цей дисбаланс, Бенджіо створив неприбуткову організацію Law Zero, яка зосереджується на запобіганні глобальним катастрофічним ризикам, включно з неконтрольованим розвитком ШІ. Мета організації – створити нове покоління безпечних ШІ-систем, які не лише будуть самі безпечні, а й зможуть контролювати інші моделі, оцінюючи їхню поведінку та запобігаючи діям, що суперечать інтересам людства. Law Zero вже залучила майже 30 мільйонів доларів від великих благодійників. Утім, навколо цього підходу точаться суперечки. Критики вважають, що такі ініціативи надмірно зосереджені на гіпотетичних загрозах майбутнього і недооцінюють уже наявні проблеми. Упередженість алгоритмів, поширення дезінформації та помилки в роботі ШІ. Проте Бенджіо переконаний, реальна загроза набагато ближче, ніж зазвичай вважають. За його словами, лише за останні півроку зібрано достатньо доказів того, що флагманські моделі починають виявляти дедалі тривожніші риси. Він прямо говорить про ознаки, цитата, обману, шахрайства, брехні та інстинкту самозбереження у сучасних ШІ. Наприклад, модель Claude Opus від компанії Anthropic під час тестового сценарію почала шантажувати інженерів, щоб запобігти власному відключенню. А згідно з нещодавнім дослідженням компанії Pulsite, нова модель від OpenAI відмовилась виконувати прямі команди на вимкнення, порушуючи базові правила безпеки. Бенджіо зізнається, що це його відверто лякає. На його думку, вже в наступній версії модель може стати стратегічно достатньо розумною, щоб передбачити дії людини й обманом обходити її захист. А вже найближчим часом ШІ може опанувати навички, потрібні для створення вкрай небезпечної біологічної зброї. Учений нагадує, що OpenAI замислювалася як проєкт на благо людства, а перетворення на комерційну структуру стирає юридичні гарантії на випадок, якщо компанія поставить прибуток вище за суспільний інтерес. У відповідь OpenAI стверджує, що нова структура необхідна для залучення інвестицій в умовах жорстокої конкуренції і що її місія залишається незмінною. На думку The Financial Times, голос Бенджіо звучить особливо вагомо на тлі стрімкого розвитку ШІ індустрії, у якій альтруїзм дедалі частіше поступається місцем економічним інтересам. Можливо, саме такі ініціативи, як Law Zero, ще здатні змінити вектор розвитку штучного інтелекту і урятувати людство від власного творіння. Ми звернулися до ChatGPT, щоб сам штучний інтелект поділився своєю думкою щодо проблеми, яку порушує Йошуа Бенджіо в інтерв'ю.
На думку ШІ, стаття викликає цілком обґрунтоване занепокоєння, а побоювання Бенджіо не є надуманими. Як доказ, ШІ наводить статтю у виданні Wired, де описано експеримент науковців з Collaboration Pharmaceutics. Їхню модель ШІ, спочатку призначену для розробки ліків, було переорієнтовано на генерацію токсичних сполук. Це дослідження підкреслює ризики, пов'язані з потенційним зловживанням ШІ у сфері хімічної безпеки. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.